Привіт! В цьому відео я розповім про мої лайфхаки, як бути спокійною і терпеливою мамою. Уже не одна людина помітила, що це моя одна із сильних сторін. Моїй дитині зараз 2,5 роки, у неї криза 2-3 років. От, це означає, що в неї бувають і істерики, вона може також якось провокувати, вона може випробовувати, і в неї можуть бути різні настрої. В цей момент мій чоловік дуже дивується, як мені вдається спокійно на це реагувати і, в принципі, правильно. Він каже, мені зазвичай хочеться вставити собі навушники і піти в іншу кімнату працювати. Але розуміння ситуації, воно дуже сильно допомагає. І я зараз розповім, що саме я маю на увазі. Якщо ви розумієте, що дитина кричить через те, що вона, наприклад, втомлена, ви просто не будете на неї сердитися уже з самого початку, що вона от просто вас зараз дратує. Їй потрібно просто допомогти заспокоїтися і, можливо, поспати. Потім, якщо дитина кричить, наприклад, тому що їй не вистачає уваги вашої, саме от якісної уваги, коли ви не паралельно щось робите, а ви дійсно захоплено з всією емоційною віддачею граєтеся в те, що їй цікаво, що вона хоче. Якщо причина в цьому, то я намагаюся наперед продумувати, щоб дитина просто отримувала достатньо моєї уваги, якісної, щоб у нас не виникало проблем саме на цьому ґрунті. Тобто забезпечення ось цих основних базових потреб. Про це йдеться мова, коли я говорю про втому або увагу. Другий варіант – дитина кричить, тому що у неї криза, як у моєї зараз, і батьки – це перші люди, на яких вона тренується випробовувати реальність, досягати своїх цілей, ставати самостійною, розуміти взагалі свої емоції. Коли дитина кричить, я бачу не просто крик, а я розумію, що в цей момент ось ця криза – це можливість чомусь для неї навчитися. Тобто це не є тільки от щось таке негативне для мене. Я розумію, що вона зараз хоче навчитися досягати своїх цілей, що дуже корисно для життя. Вона хоче стати самостійною, коли вона хоче от сама, сама, і вона хоче спробувати, може, я таки дійсно можу сама. Якщо я буду її постійно якби притримувати, ні, давай я зроблю так швидше, так легше, там, ти щось мені тут розсипеш, замажеш, то вона в майбутньому перестане навіть пробувати робити щось сама. І потім я буду сама дивуватися, а чому моя дитина там не робить сама, не прибирає після себе, не, ну, і багато чого, чому вона навіть не пробує. Бо вона вже вивчила, що не потрібно пробувати і наполягати на цьому. Бувають такі моменти, коли от мені не хочеться, щоб вона сама там пристібалася в машині, наприклад, ось цей ремінь, бо мені зараз я поспішаю. Але я розумію, що це так важливо, щоб вона відчувала, що вона може на себе покладатися, що вона відчуває, що вона вже має певні там свої навики і відчувати цей прогрес, і це мотивує її в майбутньому пробувати ще щось нове, ще щось самі спробувати. Ще в період кризи дитина тестує взагалі, що насправді, наприклад, можна і як досягати це. Якщо у нас є певні правила, прям, от знаєте, є речі, які я дійсно можу навіть їй поступитися, щоб вона навчилася, що от в мене є мої бажання, і я можу і маю право їх досягати тими методами, якими я вмію. І в цей момент я можу їй поступитися, там, дістати якусь іграшку, яку я не хотіла, наприклад. А є речі, які, от це є правило. І неважливо, скільки вона буде кричати. Ось, наприклад, вчора вона хотіла отримати пустушку і ходити просто з нею ось так посеред дня. А у нас є правило, що пустушка – це тільки коли спати, ну, або коли вона дійсно прямо дуже стомлена, і, ну, якісь виключення з правил більш такі рідкі. І вона просто ходить і пустушку, пустушку, і плаче, падає на підлогу. І в цей момент мені, звичайно, найлегше було б в цей момент відреагувати, просто дати їй цю пустушку. Але так як це наше правило, вона має навчитися, що навіть якщо вона буде кричати, цього не відбудеться. Це не є, ми це правило не порушуємо. Щоб вона наступного разу навіть не намагалася в цю сторону влаштовувати ось цю істерику. Тобто, якщо не можна, то можна через 5 хвилин, коли я покричу. Ось ця така довгострокове мислення наперед.
І це говорить про ось цю саме послідовність. Я вважаю, що саме цих правил, коли ви непохитні, повинно бути не так багато. І це стосується, перш за все, там, розвитку, здоров'я і безпеки, ну, певних, наприклад, ну, безпеки життя і певних соціальних норм. Ну, я б сказала так, що мінімум, наприклад, там, бігати голою, коли до нас приходять гості, це неприйнятно. Тому от є правила, в яких я не пошатна, а є речі, в яких я піддаюся. І ось коли вона кричала «пустушку, пустушку, пустушку», я їй казала, пояснювала, доця, пустушка – це коли спадки. І вона знову «ні, пустушку», я далі роблю там свої справи спокійно. Намагаюся не включатися в ось цю емоційну жувачку її. Потім я їй періодично пропонувала якось відволіктися. Кажу, допоможи мені ось тут, хочеш мені допомогти, наприклад, там щось готувати, їсти, щось елементарне. Ні, вона розуміє, що я її просто намагаюся відволікти від того, що вона хоче отримати пустушку. Так, я далі тоді щось своє роблю і періодично ще пропоную до себе на ручки. Тобто в цей момент я їй ще показую, що я тебе люблю і розумію, що тобі погано, я тебе приймаю своїми емоціями, іди я тебе заспокою, але пустушку ти не отримаєш. І було таке, що вона йшла до мене, трохи я її брала, трошечки вона заспокоїлася, потім така, пустушку, <laughs> і злазила мене з рук, і далі продовжувалось. Все, потім я періодично ось так пропонувала прийти на ручки, іноді вона йшла, іноді не йшла, але для мене в цей момент важливо, щоб вона бачила, що мене люблять і приймають, і розуміють. Потім завершилося все тим, що я наступний рядова моя спроба запропонувати відволіктися було, я сіла нібито читати книжечку дитячу, питаю, давай будемо читати книжку? Ні, не будемо. Я так давай кажу, я буду сама читати. І давай читати, їй стало цікаво. Тоді вона прийшла до мене, сіла, і ми отак от в обнімочку читали книжку, і вона відволіклася і заспокоїлася без пустушки. Тому я хочу такий зробити посил, щоб бачити не просто крик і істерику, а бачити причину і розуміти, які будуть наслідки, що я хочу із цієї ситуації взяти для себе і, перш за все, для своєї дитини. В чому я можу їй в цій ситуації допомогти, навчитися, зрозуміти на майбутнє.
Так. І, до речі, якщо кричати на дитину, так, от я розумію, що моя просто реакція крик, от до чого це приведе? Просто вона буде ще дужче кричати, і я буду ще більш роздратована. Тому я просто не мотивована ось так реагувати. Мені простіше і легше от, з розумінням більш глибокого сенсу того, що зараз відбувається, реагувати правильно, так як мені вдається, чого я навчилася на сьогоднішній день. Для цього я вникала у ось ці там, питання психологічного розвитку дитини, щоб більше розуміти, що зараз відбувається і як психологи радять на це реагувати. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайк, підписуйтесь для того, щоб не пропустити мої наступні відео.